Вже передягнувся, начепив номерок. Хочу подякувати своїм підписникам, тому що ви неймовірні. Жарти вже вийшли з чату, жити реально важко щось.
Nightmares in my head, I
Друзі, важко! Всім привіт! Сьогодні я виступлю на неймовірно прекрасному старті, який називається "Фестиваль бігу". Бігти буду дві дистанції, а саме 5,5 км, а потім ще пробіжу естафету 1,1 км. Тому, в принципі, вийде просто неймовірно. Всім бажаю приємного перегляду, беремо смаколики і поїхали! Стартовий номер вже отримав. У мене номер прекрасний, я вже говорив це, 55. Зараз вам покажу, як він виглядить. Може, і пізніше можу показати, але зараз ось так виглядить номерок. Як ви бачите, 55-й, Артем Шкурко, фестиваль бігу. Просто неймовірно. Скоро буду починати вже робити розминочку. Пробіжу сьогодні 2 км, тому що біжу сьогодні дві дистанції, а саме 5,5 км. Хочу вам показати прекрасний результат, а потім ще біжу естафету у клубі "Науковець" 1,1 км. Не знаю поки що, в якому етапі буду, чи першому, чи останньому. Ну, напевно, в першому. Тому, в принципі, між п'ятеркою буде в мене відпочинок 20 хвилин плюс-мінус. Вже передягнувся, начепив номерок. Номерок прекрасний у мене. А зараз вип'ю ось такий напій. Power Drink, який дав нам Ярмола. Зараз відкрию при вас і спробуємо. Це у нас з апельсином. Оп. Є. Зараз. Оп. І зараз спробуємо. Смачненький. Тоді я пробував грейпфрутом. Схожий смак, але це як апельсиновий, то прекрасно. Був ще інший, але не пам'ятаю, який вкус. Така була синя баночка. Дуже смачненький. А хто не зрозумів, де це відбувається, це парк Наталка, ось такий прекрасний. І спортивні площадочки є, і прогулятися. Взагалі прекрасно, спокійно тут. І Дніпро там, і влітку можна покупатися, половити рибу. Тому взагалі прекрасно. Морси трішки ще дощик ось такий. Клас. Біжу сьогодні в шортах своїх, в бостонах, зрозуміло. Ну і в маєчки Київської області. Я думаю, ви знаєте всі її. Перед тим, як почну робити розминочку, поки вмикається годинник, знаходить GPS, хочу вам показати медалі. Зараз підійдемо, покажу вам. Залишається, хоч сказати, що 30 хвилин, навіть трішки менше вже для розминочки, але я швидко розминаюся. Дві дистанції біжу, тому нормально буде. Ось такі медальки дають. Ось дивіться.
Ну, я б робив би ось так, наприклад. Зараз подивимося, чи.
Прекрасні медальки, красиві такі. Хочу сказати, що такий забіг, так, вмикнувся годинник. Такий забіг вже проводився десь в вересні, чи коли там на Труханові, ну, схожий там також, все таки державний, можна сказати. Хочу сказати, участь безкоштовна була, тому учасників тут багато, 500 чоловік на п'ятерочку наче стало. Також тут проводили десь 2 місяці тому також п'ятірку, начебто, чи десяточку. Але тоді я не записався, тому що чи кудись я від'їжджав, чи мене просто не було, там не знаю, щось я не записався. Напевно, чи змагання якісь були, чи я кудись їхав, ну, не знаю. В принципі, вже пройшло, тому неважливо. Тому потрушу поки що. Прекрасно, з мікрофончиком, звук прекрасний. Класно. Я такий задоволений, я ще купив цей мікрофон. Думав купити другий, але придбав вже нормальний, щоб вже не перекупляти потім, а придбати вже найкращий. В принципі, із найкращих. Ну, в принципі, я DJI краще, але цей справляється дуже гарно. А ось тут дивіться, бігова доріжка є навіть. Оце прекрасно. Можна побігати тут в шиповочках, але мені подобається більше кросівки бігати. Поки я біжу, давайте розповім вам про цілі, тому що там в пості я розповідаю, коли я завершив розминочку, але я буду розказувати, показувати зараз трасу і також розповідати про цілі, про погоду сьогодні, тому що вона впливає. Погода сьогодні, я думаю, прекрасна, не холодно. Бігти буду в майці, як говорив. Хоч сказати, що був трошки дощик йшов, зараз нема нічого, тому це взагалі прекрасно, тому що стояв дощ, злива, думаю, та все буде мокре, мікрофон буду ховати, тому що намокне. Буду знімати просто так, але прекрасно. Тому хочу сказати, що далі цілі. Пробігти хочу, ну, мені хочеться пробігти із 3:30, тобто, щоб темп був 3:29, 3:28 спробувати. Все можливо, в принципі. По стадіону я зроблю так, а от по парку складновато буде, але я спробую. В принципі, на кілометр в мене ціль максимально витягнути кілометр, тобто пробігти на свій максимум. Скільки є сил, скільки біжу. Немає сил, біжу ще швидше. Ось така мотивація.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Хочу подякувати своїм підписникам, тому що ви неймовірні. Тут взялися коментарі ваші. Скільки ви мені пишете, хоч переглядів не так-то багато, але коментарів багато. Мені це подобається, ви підтримуєте, це просто неймовірно. І мене це тільки наштовхує робити все більше і більше контенту, більш якісного. Скільки там людей підходить до мене, там фотографуються. Це просто класно, неймовірно.
Нарешті я цього дочекався і все йде тільки краще і краще. Тому це неймовірно. Ви найкраще там знімаєте мене, це настільки приємно, класно, там виставляєте в інстаграм, викладаєте те, що ви дивитеся моє відео. Це взагалі чудово. Я навіть не думав, що в мене буде 600 підписників і в мене буде така підтримка. Спеціально для вас спустився, щоб сказати те, що, як бачите, ось такий берег прекрасний. Зараз би взяти магніт, який шукає на мотузки, і пошукати щось. Взагалі б неймовірно було. Ось такі відео знаходили в Києві, але також прям цінно нічого не бачу. Ну, можливо, я не ті відео дивився, але. А, бачите, ось, дивіться, ось. Я вже знайшов, дивіться, без магніту навіть. Ось дивіться, лежить. Просто неймовірно те, що будується скільки локацій, все більше і більше, все стає більш сучасним. Київ і так дуже красиве і класне місто, а так ще краще стає. Просто неймовірно. Ось дивіться, там можна покупатися собі вийти влітку. Подобається мені дуже Київ. Хочу сказати, що мені найбільше подобається Львів, Київ, напевно, і Одеса. Не знаю, чому ось так. Неймовірно, я буду трусити, тому що часу не так-то багато залишається вже. А я вам розповідаю, розповідаю. Як бачите, ловлять рибу тут на спінінг, прекрасно. У мене, хочу сказати, що нема спінінга, я ловлю на удочку. Ловив, в принципі, але тут для удочки, хочу сказати, що, напевно, не підійде. Але дивіться, вона спокійна, тому поплавок буде нормально все. Але, можливо, тут риба просто близько так не плаває. Ні, ось ця гірка, ну неймовірно просто, дивіться. Не знаю, що це таке. Напевно, якась американська гірка. Ну, тому що інше щось не може бути. Місток, ну такий не думаю, що це буде. А можливо і міст, дивіться. Можливо, буде і міст, і горка. Тобто внизу проложать ось так дорогу, типу, а зверху зроблять горку. Ну, горка би неймовірна. Так, вона невелика, але класна. Можливо, ще якийсь атракціон зроблять, не знаю. А я потрушу, тому що часу залишається дуже мало. А ось, друзі, я робив там роздуми і написано: будівництво пішохідного мостового переходу між Оболонською набережною та островом Оболонський у Оболонському районі міста Києва. Ось як бачите. Ну, неймовірно просто. Я думав, що це буде якась гірка американська, ось бачите, вже є. Але це місточок. Ну, мій варіант теж зійшов. Там було декілька в мене варіантів. Тому я вгадав, але на вигляд це просто було щось неймовірне, дуже красиве і сучасне. Надіюсь, що сьогодні зроблю прекрасний результат. Про тренування розповім трішки пізніше, напевно, вже після фінішу, а можливо і зараз, як добіжу розминочку. Залишається ще 300 метрів.
І залишається ще 20 хвилин. Сьогодні без жартів, хочу сказати, що не буду розповідати, де ще я там біжу по 3 хвилини п'ятірочку і десяточку на КМС. А так, спокійно. Спробую без жартів. Але спробую. <laughs> От я підтягуюсь 100 разів на турніку. Прекрасно? Чи ні? Я думаю, що слабовато, треба більше. <laughs> Також жарти. Не 100 разів, але я підтягуюсь. Також хочу підтягнути свою силову, набрати трішки невеличкої маси, там кілограмчик, щоб трішки виглядати красивіше. Давайте, поки йду передягатися, напишіть мені якийсь жарт, і хто напише найкращий жарт, я оставлю відео. Головне, щоб він був не короткий і не сильно довгий. Я його вставлю відео, і наступні два відео буду розповідати вам його. Побачимо, хто найбільше найкращий. Я скажу, хто це написав, і це жарт. Готовий вже до старту.
І, звісно, підтримувати один одного, ставати ще спортивнішими, здоровішими і, звісно, досягати різноманітних перемог не тільки в житті, не це все
Одягнув сьогодні рукавички. Бачите, відкриття вже буде зараз і через 5 хвилин п'ятірочка. Розпочалася перестартова руханка. Всі готуються.
Мій час.
Також з Броварів приїхали.
Моє вітання YouTube каналу Артема.
Ігор.
Гарного настрою, гарних пробіжок. Боремося, йдемо вперед, не зупинюємо ніколи в цей час.
Так.
Слава Україні! Хай перемагає завжди слава!
Героям слава. Ні, там є така. Все прекрасно.
Всім пройти до укриття. Найближче укриття знаходиться за адресами. За підтримки Міністерства молоді та спорту, населення спорт для всіх. Пане Андрію, доброго дня, дякуємо вам за те, що теж долучилися до нашого заходу.
Стою вже на старті, готуюся.
І, шановне панство, максимально лунає гімн України.
Залишається максимум хвилин 10. Ну, я бачу, да.
На доріжці. Прошу, Андрію.
Зараз буде старт, дистанція 5,5 кілометра, тобто 5,5 кілометра.
Перший я вийшов 3:22, відрубує і чувствую, що я збавляю. Жарти вже вийшли з чату. Темп 3:40. Страшно рубає. Надіюсь, хоч такий темп продержу. Дуже важко.
Пробіг троєчку вже час десь 10:30 вийшло. Ух. Сходинки так рубають, що жесть. Був 5 км, вийшов 3:41, обгнав мене Ігор Рубаненко. Біжиться реально важко щось. Рубає сильно. Залишається останніх 500 метрів. Фінішував вже дистанцію свою. Прекрасно, друзі. Рубала так, що це жесть. Скоро ще кілометр. Не знаю, як його бігти, але якось пробіжу. Це жесть. Бачите, підписники махають, давно фінішували. Як вам старт?
Чудово.
Прекрасно. Який темп у вас вийшов?
Держав 3:40.
Прекрасно. Всі поки не сохранявся.
Привіт, Жичів.
Що там у вас? Дощ, ливень, але класно, чудово.
А де тут як я подивився? Можу сказати, що
Дощик заливає камеру, прекрасно все.
охолоджує.
Он меня на чуть-чуть обогнал.
Що з по темпу?
А ну підскажи, де тут подивитися тренування?
А ви назад верніться там. П'ятерка 17:54. 17:54 це десь по 3:40 десь так.
3:40 старався. Ну, покращив.
Да.
Так що, знімай далі. Собі теж хорош.
Добре, дякую.
Мені вже 46 років.
Добре.
Да, вже моя.
Трішки якість була гірша, тому що вода все розмило, все мокре весь. Тому не можу протерти нормально. Пробіг в мене вийшло 6 кілометрів по 3:35. Зараз скажу вам по кілометрам. Ні, не 6, а 5 900 вийшло. Дивимося по кілометрам. 3:22, 3:26, 3:35, 3:38 і 3:41. І останній у нас вийшов 3:49. Друзі, це гірка, ну не гірка, а сходи максимально рубають. Друзі, надто важко сьогодні біглося. Жесть. Оце лють. Всі біжать. Прекрасно, задоволені. Ось така, друзі, медалька, неймовірна. Відпочиваю хвилин 10 і стартуємо естафету. Перший етап. Надіюсь, якось пробіжу, не знаю. Дуже важко. 20 команд записалося. Зараз знімаю без мікрофону, тому що він лежить в машині. Тому прекрасний старт, але дуже-дуже важко було. Друзі, важко! По 3:35 непогано, задоволений. Пробіг десь десятки, можливо, десь так. Хотів виграти Ігоря Рубаненка, але не вийшло. Він мене обігнав десь на останньому кілометрі десь. Там ми так рубали, перший пробіг, і мене просто, я чувствую, що в мене вже все. Сил немає. Сказали такі, пока, Артем, зустрінемося наступного разу. Ах, як же ж класно. Біжать. Ось дивіться, знімають.
Радіють. Зараз потрібно телефон залишити і потім вже. Ну, дивіться, яка медаль красива. Взагалі, неймовірно. Зараз зроблю фотографії декілька і виставлю в інстаграм обов'язково. Тому що інстаграм я також веду. Поки звук без мікрофону. Медальку вам показати, взялися фотографії, також фотографія з підписником. Зараз я йду переодягаюся, одягаю інший номерок. Одягаю щось тепліше, щоб не замерзнути, тому що ще 20 хвилин. І все, старт. Прекрасна така туманна погода, ще моросить дощик. І наш і прекрасний, класно, але...
Артем, получилось?
Кажете? Ну так, не сильно. Порубало.
Горочка?
Та і горочка, і після першого мене вже все вже, рубало вже. А у вас скільки у вас вийшло?
А скільки? Я з Леною біжав.
Ні, темп який у вас.
4:30 ми мали бігти.
А. У мене по 3.35.
35? Ну так гарно.
Непогано, але я хотів трішки швидше, десь по 3.30. Десь 3.29, да, хотілося мені.
Планував, так? Да? А що заважало?
Та порубало після першої, не знаю щось. Ну, можливо, два старти в минулому тижні. Ну, в суботу, неділю.
Нова почта. Ти гарно фінішував.
Да, нова пошта, да. І потім ще там я на чемпіонаті України біг шестерочки, то може все порубало.
Чемпіонат України там, де крос був?
Да, в Білій Церкві це.
Молодець. Фінішував гарно нова почта.
Дякую. Надягнув вже номер 501, передягнувся, забігав задоволений, траса прекрасна у вас, там гірочка.
Пройшов наші ділянки, нашу дистанцію, ми запрошуємо вас, щоб ви, друзі, підходили і частувалися чаєм і печивом до вашого смаку.
В принципі, вставки будуть, в принципі, з відео. Неймовірно. Залишається трішки менше, ніж 10 хвилин.
А пане Андрію, можна вас запросити до нас по до нашої сцени?
Телефон також залишаю там. І буду естафету якось рвати.
Андрій Бланута, так? Чекаємо вас, дякуємо вам.
Біжу в першому етапі. Так, друзі, фінішував я естафету. Прекрасно, неймовірно. Рубало страшно мене. Я завжди бо той, що мене рубає, але мені дуже важко білося. Мене закисло, я зайшов цей анаероб, який там мене чи за понос зайшов, чи що там, і мене почали бати. Вийшов на 3.25. А ось біжить наша команда, Андрій Блануца, третій етап. Давайте! Давайте, давайте, фініш! Фініш, давайте, давайте! Ще трішки! Давайте, ще трішки. Можливо, якщо біг би одну дистанцію краще біг, але після п'ятірки мене ще сьогодні взагалі не йде. Прекрасно тут жити, так вийшов одразу на старт. Прекрасні будиночки. Друзі, переїжджаємо сюди жити. Як ви думаєте? А взяв собі чайок, печиво, дивлюсь на естафету. Все прекрасно. А зараз, друзі, останній етап, зараз буде бігти тато. Баба біг естафету, а я пішов пити чай. Зараз, як я вам і обіцяв, розповім про свої тренування, значить, що я робив понеділок.
Робив розкаточку. Але перші 4 кілометри розминки я зробив по 4:20. Чомусь мені тягнулося, але потім почав трішки підсаджувати, ну, пробіг нормально. Далі, вівторок я робив якусь роботку, інтервальчики. Нескладні там по 1000, один раз, два рази по 500 і пару раз по 200. Потім в середу я тренувався п'ятірочку пробіг, начебто. Далі також п'ятірочку, начебто. В п'ятницю я взагалі забув побігати. Ось так, друзі, я забув побігати. В четвер, наче п'ятірочку робив, в середу щось також. А ось і Романенко біжить, як ви можете бачити, дивіться, як біжить. Неймовірно біжить, всі трішки підгорають уже від цього чаю. А ось і тато не йде на фініш.
Вашої підтримки, ваших емоцій і, звісно, просто аплодуйте один одному для того, щоб зігрівати цей.
Давай ось останнього, давай. Фініш, фініш, вже все. Перша SUB 40, друга Happy 3 Friends 2, наша четверта і третя Die Hard. Неймовірно, друзі. Ще хочу сказати про цю місцевість, про цей парк, про цю набережну. Вона неймовірна. Прекрасно, можна тут і кросики бігати, і якісь інтервальчики, і темпові, і взагалі прогулятися. Неймовірно, ці дерева. Все-таки природа в Києві неймовірна. І Київ сам неймовірний, прекрасний, чудовий і найкращий. А зараз була перевірка, чи написали ви комент і поставили вподобайку. Якщо не поставили, у вас є ще один шанс поставити вподобайку і написати комент. Всім до зустрічі!